Доброго дня, вибачте.
Добрий день.
А FomaКарма, можна поцікавитися, скільки коштує ваш лук?
Можна? Так, значить, носки взяла у мами. Позичила, позичила, бо мої порвались, кажу, я тобі потім откуплю.
Як завжди.
Так, тапочки це універсал, магазин продуктовий. Там тапочки такі по 150 гривень, ну нормально, нормально, скажіть, модні, да?
Який вже сезон ви в них ходите?
Ну, десь примерно п'ятий.
Ну, хороші, крепкі.
Ну, ще п'ять підуть, да.
Крепкі. В мене тільки перший.
Так, штани позичила у папи, тому що у нього порвані модні, у мене таких немає. Кофта теж папина. Ну, це його робоча, я думаю, так. Я зараз теж на ферму собі там коровку раз-раз. І все, і пойдет. Молочка надоїла, все як полагається, молоко купляйте, 250 гривень.
Свіже?
250 гривень бутилка.
Бутилка?
Да, да.
Це ви тільки надоїли? Може попробувати?
Попробуйте.
Свіже.
Да я що кажу.
Ну.
Так, очки, значить, з Аврори. Не знаю, скільки вони стоять, я на таке гроші ніколи не жалію.
Ага. Ні, ну знаєте, ну.
Можна
дуже Ні, класно, да.
Ну, скажіть, я стильна, да? А резиночка ще в мене, резиночка у мене мені подружка подарила, сказала, що це дуже дорога резиночка за 20 гривень.
да.
Я собі таку не дозволяю.
Ага. А відро?
А відро це у бабушки взяла, я розсаду поливала у бабушки. А вона каже, возьми собі. Я кажу, о, да, класно.
А чим ви займаєтесь взагалі?
Ну що, ну так то там, то сям, то тюки носю, то корову дою. Ну так по селі справляюся.
І скільки ви десь заробляєте в місяць? Яка ваша заробітна плата?
Якщо я скажу, завидовать будеш.
<laughs> Ні, ну вас заінтригували. Ну скажіть хоча б мені на вушко.
350.
В день?
В тиждень.
В тиждень?
В тиждень.
350 люди заробляє людина в тиждень в селі. Дякую вам велике, гарного вам дня.